У вашій родині творче таке поповнення. Вийшла нова пісня вашої дружини МамаРіки, вийшов новий кліп, е, який називається пісня «Одне питання». І люди дуже сильно звернули увагу на текст, на одне питання, на текст цієї пісні, тому що там співалося, що спочатку нас двоє, потім нас троє, потім нас четверо. Невже це якийсь натяк, що скоро в вашій сім'ї буде поповнення не тільки творче, а і поповнення малечею?
Е, ви знаєте, я е, треба послухати пісню, бо я чесно якось е, повз пройшло. Треба, треба подивитись, е, просто не в матеріалі, тому ніяк не можу вам відповісти.
Дружина ваша вагітна сьогодні чи ні?
Все правильно, що довго тянуть, да? Треба одразу в лоб. Е, так, добре. Чи можна другий чи третій, чи можна перший триместр вважати вагітністю?
Перший триместр? Звісно.
Тоді ні.
Ну, взагалі, чи хочете ви ще другу дитину? Тому що я пам'ятаю, було одне з інтерв'ю, де Настя розповідала, що поки що не готова, тому що е, молодший, е, молодший, один єдиний <laughs> ваш е, синочок забирає дуже багато уваги, енергії, ресурсу, і ще у вас пес є, і вона сказала, що поки що не хоче. Зрештою, як ви відчуваєте, чи є у вас оці ще батьківські інстинкти на ще одну дитину?
Ви знаєте, це не завжди залежить від нас, це залежить від е, якості певних е, м, штук. Е, ну, я думаю, ви розумієте, про що я. <laughs> Тому, е, ну, якщо вже так, ну, без жартів, якщо відверто, е, то, чесно кажучи, мабуть, ну, мабуть, не дуже хочеться.